Привіт моїм підписникам і глядачам! Ви на каналі Пані Маргарита. Сьогодні перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто дивився моє попереднє відео, там ми починали заготовку винограда на вино одинадцятого жовтня. І от пройшло вже двадцять один день, і ми будемо його сьогодні розливати. Рукавички вже попадали, днів десять уже тому. Все, вино вигралося. І будемо розливати його по баночках, які я завчасно приготувала, перемила. І буду вам показувати, як ми проводимо цю процедуру. Так, ось ми на столу поставили двадцятилітрового бутля. Ось таке приспособлення для проціджування вина. Ось, бачите, сіточка. Встромляємо цю сіточку у бутиль з вином. Так, щоб до дна не доставало. І тут така пружинка пластмасова. І будемо качати вино. Тут ось отак робимо. О, і пішло. А тут ось пішло. Бачите, яка класна штука. І по проводі пішло вино у каструлю. І там воно проціжується і сюди отак витікає. Стоїть чуж. І так трубочку зафіксувати, щоб вона не втопилася. І вино тече дуже легко і просто. Набереться повна каструля, потім покажу. Друзі, дивіться, який колір шикарний. Трубочки ось. Ще в трубочки якось і світле. А тут бордове. Зять воно вже налив стакана собі пробувати. <laughs> Кажу, нападе щось не можна, воно ж молоде. Дуже смачне, каже. І так оце воно проціжується зразу, не треба його на лійку проціджувати. Ось оця сіточка у бутлі, бачите? І так з усіма бутлями проробимо. І це буде заключна частина нашого виноділля. <laughs> Друзі, ось як сіточка ця, бачите, ось вона. Уже скоро достане до неї вино, її потрібно опускати отак вниз, щоб цей осад через трубочку не вилився у вино, в каструлю з вином.
Прекрасне вино. Як там писали, що у е, цинковій балії. В цинковій балії виноград п'ять хвилин побув. І смачнюче, напівсолодке, пахнюче. М-м-м. Цукристості якраз підходить. Ото всі норми, які я там понаписувала, усі якраз тютінька в тютіньку, як то кажуть. Так що пробуйте, робіть по цьому рецепту, це дуже ідеальний рецепт. Все, повна каструля набралася і розливаю в баночки. Ось, бачите, які баночки з вином. Красиві. І так розільєм винце, і на цьому буде все в цьому році. Так що, кому сподобалося, пишіть коментарі, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал Пані Маргарита. А ми це вино поставимо у погреб у банках, і воно там буде стояти ще місяць, вистоюватися, бо воно ще молоде, пити не можна.